Вітаю, друзі! Нарешті у нас на сайті з'явилися екстрактори Сокслета сифонного типу. Це достатньо нестандартна така конструкція, яка складається з двох частинок. Перша частинка – це звичайний носик з різьбою, і друга частинка – це ось такий стержень чи трубка, всередині якого розміщена ще одна малесенька трубочка, чуть укорочена, і працює він по принципу сифону. І ось такі маленькі отвори – це фільтраційні отвори, щоб наші інгредієнти не потрапляли нам всередину в трубку і не забивали її. Ось цей носик і ця трубочка дуже легко з'єднуються, намотуємо сюди на різьбу фум-ленту і, відповідно, дуже легко закручуємо. Все, даний виріб, в принципі, готовий до роботи за умови, що у вас в наявності є свій трійничок, свій діоптер. Якщо їх немає, ми спеціально розробили ще, один, ще одну комплектацію. Це Сокслет плюс, плюс ось такий трійничок для тих, в кого їх немає. Відповідно, в кого і немає і діоптера, може придбати у нас повну комплектацію. І саме остання комплектація, найближчими днями ми вже будемо виставляти повну конструкцію, це апарат зборі з екстрактором Сокслета. Ну і давайте більш детально розглянемо по цьому рисуночку, що знаходиться всередині. В даному випадку рідина наповняє нам ось цей носик з діоптром, який знаходиться тут зверху. Е, паралельно вона поступає у міжтрубний простір от сюди. Ось, і починає переливатися у цьому місці. Далі по принципу сифону вона витягує повністю всю рідину е, не тільки з трубки, а й з діоптра, який тут знаходиться. Так, і подивимося от сюди принцип роботи. Більш детально ви можете почитати у нас на сайті, звичайно, посилання в профілі. І ось така конструкція у нас виходить в зборі. Тут розміщується царга, під якою, під якою перегінний куб. І ось так рухаються наші пари. Вони піднімаються по цьому відводу, далі через трійник поступають в дефлегматор. Це може бути дефлегматор Дімрот або будь-який інший дефлегматор. Далі конденсат стікає у нас через вузол відбору, стікає повністю вниз, тим самим наповняючи сам екстрактор Сокслета разом з діоптром. Насипку ми рекомендуємо десь до ось цього рівня використовувати, і повністю замочена в гарячому спирту насипка вимиває всі інгредієнти, всі ароматичні складові з нашої засипки, і по принципу сифону, який я пояснив перед тим, все стікає назад в куб. Таких циклів треба зробити декілька, щоб отримати ароматний якісний продукт. Далі, після завершення е, декількох циклів, ми відкриваємо голкою кран відбору, вузла відбору е, по рідині і можемо отримувати продукт, ароматний продукт у білому виді.